Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, так. Чуємо, бачимо.
Добре. Угу. Суб'єкт господарювання в нас присутній на слуханнях?
Зараз ще підключиться, але я можу бути представником, я розробник звіту оцінки впливу на довкілля.
Угу. Добре. Тоді, значить, давайте надамо можливість суб'єкту господарювання спокійно підключатися, якщо вони це почали робити, і через якісь технічні негаразди може не виходить. І представникам громадськості надамо можливість під'єднатися до наших громадських слухань. І через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Доброго дня, мене чути?
Добрий день, так.
Вибачаю за проблеми з зв'язком, але я присутній вже.
Зараз чекаємо ще, можливо, громадськість, якщо підключиться.
Да, дякую.
Доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Я бачу, в нас новий учасник. Пан Сергій, підкажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Доброго дня, моє прізвище Петрощук Сергій, представляю підприємство.
Угу, дякую. Отже, тоді давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні 27 жовтня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «Аграрна компанія 2004» стосовно планованої діяльності нове будівництво свиноферми в селі Клинини Хмельницького району Хмельницької області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 10 годину 22 хвилини на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу, як організатори громадських слухань. Ще двох представників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, да, пан Сергій.
Доброго дня ще раз. Доброго дня ще раз. Петрощук Сергій Олександрович, представник підприємства.
Дякую. Пані Марина.
Мушта Марина Андріївна, представник розробника звіту ЗВД.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 22 хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного підприємства «Аграрна компанія 2004» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво свиноферми в селі Клинини Хмельницького району Хмельницької області, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую, гарного дня.
Дякую, гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Не побачимо.